Американський репер A$AP Rocky, справжнє ім'я Ракім Майерс, який є чоловіком відомої співачки Rihanna, знову опинився в центрі гучного скандалу. Суд Лос-Анджелеса офіційно висунув музиканту звинувачення у справі про стрілянину, яка сталася у 2021 році. Наразі артисту загрожує серйозне покарання – до 24 років позбавлення волі, а судовий процес вже викликав великий резонанс серед його шанувальників. Дружина артиста в розпачі. Rihanna готова на все, щоб врятувати свого чоловіка, і в суді з'явилася з маленькими дітьми. За даними поліції, у листопаді 2021 року A$AP Rocky нібито відкрив вогонь по своєму колишньому знайомому, спричинивши йому поранення. Потерпілий заявив, що репер вистрілив у нього щонайменше двічі, після чого втік з місця події. Інцидент стався у Голлівуді, а деталі події досі розглядаються в суді.